Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте відео, ставите вподобайки та показуєте друзям. Таким чином якісну аналітику від наших експертів бачить більша кількість людей. До нашого ефіру доєднання генерала-майора запасу Служби безпеки України, заступника голови СБУ в 2014-2015 роках, директора агентства реформування сектора безпеки, експерта з національної безпеки Віктора Ягуна. Пане Вікторе, слава Україні! Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого етеру.
Героям слава, доброго здоров'я.
Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов дав велике інтерв'ю NV. І в ньому він говорить про те, що загроза наступу РФ з півночі існує, вона абсолютно реальна, проблеми є і вони загострюються. Керівник ГУР додав, що наступ півночі вже триває. Буданов переконаний, що катастрофа не буде, але ігнорувати цю проблему не вийде. Про наступ з Білорусі ми говорили з початку повномасштабного вторгнення, ледь не всі експерти і журналісти на це звертали увагу. Треба розуміти, що Білорусь втягнена в війну Росії проти України, вона надала свої території країни-агресорку, але чи може бути ще один оцей такий, знаєте, ну, вибачте, напевно, не за некоректне формулювання, але піший прохід через кордон?
Ну, дивіться, пішого проходу точно не буде. І це однозначно. Чому? Тому що, ну, в першу чергу, це тепер на даному етапі точно не вигідно Білорусі. Білорусь була готова підключитися до цієї так званої спецоперації на наступному, ну, десь через тиждень після його початку, в разі позитивних таких от наслідків для Росії. Тобто, якщо справді Росія захопила б Київ там, або почала б там якісь спеціальні дії в глибині України, то, можливо, Білорусь приєдналась би і зона відповідальності білорусів була частина України, західна, північно-західна частина. Це Житомирщина, Рівненщина, Волинь, до траси Київ-Чоп. Ну, це та зона відповідальності, яку мав би взяти під окупацію білоруський диктатор. Але після того, як відбулися такі масштабні дії, коли Збройні сили України рішуче вступили в бій, коли побачили, що там ніхто, не уряд, не президент, не Верховна Рада, ніхто не евакуювався, всі на своїх місцях і всі показали рішучість в боях, Білорусь зупинилася. Зупинилася на тому етапі, на якому вона зупинилася. Після повернення російських військ з Київщини, Чернігівщини, кордон фактично був повністю прикритий білоруськими прикордонниками. І, відповідно, за ці всі роки, що вони зараз відбулися, він досить міцно стоїть, ну, в тому плані, що ми його повністю замінували, є на які там оборонні споруди, не будемо зараз коментувати їх. Можливо, це не такі мощні, які на сході України будуються, але вони так само є, і є військові частини, які на ротаційній основі там перебувають. Тобто все ніби, грубо кажучи, під контролем. Все решта – це вже ініціація, тому що Білорусь точно невигідно на фоні того, що відбувається у світі, на фоні певних домовленостей з Китаєм, їм ну, категорично невигідно приймати активні участь в активних бойових діях. І про це так і завуальовано сам диктатор сказав, що ми там якісь домовленості маємо, там ще щось таке. Ніяких там, зрозуміло, домовленостей чи перемовин не було. Просто було чітко вказано на таких неформальних щаблях, будемо так казати, через посередників, що в разі появи білоруських військових на території України, Україна знімає себе будь-яку відповідальність щодо, по-перше, заходу на територію Білорусі опозиції, озброєної опозиції, яка воює на території України в складі Збройних сил України, а це не 1 тисяча людей. Чи готова Білорусь до партизанської війни? Ну, це її проблема. І дрони, які літають вглиб Росії, вони можуть літати і вглиб Білорусі. А для Білорусі критично наявність НПЗ, яке фактично дає їм можливість отримати зараз чистий прибуток, тому що в Росії проблема з бензином, а бензин фактично зараз надходить з двох країн: з Казахстану і з Білорусі. Втратити свої два НПЗ там і третій невеличкий заводик, а ще отримати удари по якійсь там критичній інфраструктурі чи військово-промисловому комплексу, ну, Білорусь не готова до такої війни і в першу чергу не готова населення, яке чому воно голосувало за Лукашенка там, ну, не в своїй більшості, а в переважній такі, особливо сільське населення. Тому що вони купляють його мантру про те, що Білорусь поза війною. От і все. Тобто на цьому етапі можна забути про Білорусь і про її можливість участі в активних бойових діях.
А росіяни можуть використати територію Білорусі для наступу на наші північні території?
Слухайте, ну я не уявляю собі, коли Росія вривається в Білорусь. Якщо вони змінять Лукашенка, да, нема питань. Це може бути. Лукашенко не встає зранку, тому що не то з'їв і не там зупинився. Призначають якогось чергового диктатора, який каже, що Білорусь тепер повністю під Росією, і все. Да, в такому випадку без питань. Поки є Лукашенко, Лукашенко цього не дозволить.
Чому? Тому що він перше, один з тих моментів, це він отримав певні запевнення від китайців, що поки він при владі, то вони його будуть підтримувати.
І він залишиться при владі.
Так, він залишиться при владі. Готується до виборів, на наступних виборів, які мають відбутися через рік.
Я розумію, що, знаєте, те, що говорить Захарова, завжди треба ділити на два, а може навіть і на більше, але тим не менше, коли вони починають говорити про, вони, я маю на увазі представники офіційної влади країни-агресорки, то на це не можна не звертати увагу. Захарова сказала, що Київ готує руйнування гребель Київської ГЕС та Канівського водосховища. Це стане черговою цинічною провокацією проти РФ. Ну, коли вони таке говорять, то інколи складається враження, що вони, знаєте, діють на випередки, аби потім звинуватити Україну. Але, пане Ягуне, як ви оцінюєте, чи є в росіян взагалі можливості зруйнувати Київську ГЕС та Канівське водосховище?
Нема у них таких можливостей. Це була спецоперація інформаційна, яка спрямована була на перебити інформаційний ефект від того, що вони створили з Охматдитом в Києві. В черговий раз спробувати дестабілізувати ситуацію в середині України, особливо це стосується киян, громадськості киян, або там ті, що живуть вздовж узбережжя, і спробувати справді такими цинічними вкидами акцентувати увагу на безпринципності київського режиму. Я розумію, що, ну, по-перше, чисто технологічно неможливо зруйнувати ці споруди ззовні. І таким чином вони, ну, просто її заява, це вона така в нікуди. Тому що то, що стосується Каховського водосховища, всі знають, і особливо це стосується в першу чергу фахівців, які розбирались, що там насправді відбулося, для того, щоб підірвати дамбу такого плану, а це дамби, які будувалися в 50-х, 60-х роках, і вони передбачали можливість витримати удар тактичної ядерної зброї. Вони всі були розраховані таким чином, що ззовні їх важко зруйнувати. А от якщо закласти вибухівку всередину дамби, особливо машинний зал, там, де знаходиться обладнання нижче лінії води, да, це можливо, вони з середини йде вибух, він отримує певну допомогу від тиску води, і це все руйнує споруду. Для того, ще раз, і причому це треба використати значну кількість вибухівки. Не знаю, все, що вони можуть зробити, це з божевілля, не знаю, ударити тактичною ядерною ракетою, та, там, чи бомбою. Все, що вони можуть зробити. Але я поки що не бачу ознак того, що вони на це готові піти. А так, ззовні з ракетою, ми бачили, що вони спробували це зробити з Дніпрогесом, в них це не вдалося. Вони можуть зруйнувати обладнання, яке зверху, вони можуть потрапити ракетою в машинний зал, там, підірвати його. Але так, щоб зруйнувати дамбу і вода пішла неконтрольовано вниз, цього вони не можуть зробити. Але я ще раз наголошую, що будь-яка заява ворога має сприйматися серйозно, і я так розумію, що відповідні структури активно взялися в перевірку цієї інформації, забезпечення чи посилення охорони критичного об'єкту. Розглядаються там різноманітні версії, тому що у нас тут люди зараз розумні і починають всім підказувати, а як же ж можна все ж таки зруйнувати там, да? Підводним човном якимось там, не знаю, там якимось дронами, там ще чимось, ну, така вже справа, але все розглядається, все береться на віру і без тої перевірки не відбувається жодного моменту. Але ще раз наголошую, поки що це все більше розмови, ніж факт.
Пане Ягуне, на вашу думку, Росія, ну, ви сказали, що вона хотіла відвернути увагу від того, що злочину, який вона створила з найбільшою дитячою лікарнею України, Охматдит, але, на вашу думку, вони готові далі так цинічно обстрілювати, піднімати ставку жорстокості з лікарнями, з пологовими, як вони це робили, ну, вони, в принципі, це робили останні 2 роки, з іншими інфраструктурними важливими об'єктами?
На жаль, так. На жаль, ми маємо справу з циніками і терористами, які не мають стримання, і вони вважають, що це один із елементів того, щоб зірвати психологічний стан нашого населення і спробувати вивести частину населення на вулиці на предмет того, що а давайте ми спробуємо домовлятися, щоб припинилися оці жахливі удари.